Що треба зробити до того, як купити ділянку або почати будувати? Ось п'ять речей, без яких взагалі не варто нічого починати. Перше. Кадастровий номер. Це паспорт ділянки, має бути актуальний витяг із Д З К. Якщо немає номера, це як авто без номерного знаку. Ви не знаєте, куди їдете. Друге. Цільове призначення. Для ведення особистого селянського господарства не означає, що там можна будувати дім. Вам скажуть: будуй, а потім переведеш. Але іноді це неможливо. І тоді ваш дім буде вважатися самобудом із перспективою знесення. Третє. Право власності. Витяг із Д Р Р П, Держреєстру прав, має бути без арештів, заборон, співвласників, боргів чи судових спорів. Багато хто купує у власника, який насправді просто орендар або спадкоємець, який ще не оформив. Четверте. Охоронні зони, газова труба, високовольтна ЛЕП, кладовище, річка – все це створює обмеження. Може виявитися, що половина ділянки непридатна для будівництва і ви заплатили за неї як за повноцінну. П'яте. Зонування і генплан. Навіть якщо формально у вас земля під забудову, треба ще перевірити, чи ця зона передбачена під житло в генеральному плані громади. Буває, що ділянка житлова, але потрапляє в зону громадської забудови або відведена під майбутню дорогу. Ми в Brickland постійно бачимо, як люди спочатку будують, а потім бігають з паперами. А мало би бути навпаки. Ми не продаємо землю, але якщо до нас звертаються, ми завжди радимо перевірити все з юристом або з кадастровим інженером. Іноді ми самі підключаємо перевірених фахівців, бо ми будуємо не просто красиво, ми будуємо на основі, яка не завалиться через закон. Brickland. Тут говоримо чесно. І не лише про цеглу, а й про те, що справді важливо, коли будуєш дім.